Всім привіт, ви на каналі Gamer T V, і сьогодні я вам покажу, як зламати гру YouTubers Life на гроші, на підписчики, на перегляди. Поїхали! Якщо ви хочете накрутити, то вам треба буде на студентській квартирі і вище. Так, накручуємо. Треба запам'ятати отого число тринадцять точка одинадцять. Забув сказати, щоб зламати YouTubers Life, треба скачати програму ArtMoney. Відкриваємо. Відкриваємо. Тут нажимаємо «Выбрать процесс», вибираємо YouTubers Life, «Искать». Нажимаємо тут с точкой. Пишем тут ваше число. В моем случае це тринадцять точка одинадцять. Окей. У нас загружає. Все загрузилося, і у вас появляється от стільки програм. Ми нажимаємо «Отсеять» і заходимо в YouTubers Life. І купуємо їду. Купити їжу. Так, з одинадцять одинадцять. Запам'ятовуємо. Записуємо сюди своє число. одинадцять. І нажимаємо ОК. Все це загрузило оце во. Нажимаємо на зелену стрілочку. Виділяємо все це ліву кнопку миші і праву кнопку миші нажимаємо і тиснемо «Изменить выбранные». І стираємо ці три ікса і пишемо свою суму. Яку ви хочете. Нажимаємо ОК. Заходимо в YouTubers Life і йдемо на роботу. Хоча вже не треба йти на роботу. Видите? Тепер переходимо на, до накрутки підписчиків. Нажимаємо «Искать». Пишемо число, в моєму случае це два нуль дев'ять шість. Нажимаємо не з точкою, а цельные. Окей.
Загружається. Окей. Нажимаємо «Отсеять». Заходимо в YouTubers Life. Нам треба набрати або набрати підписчики, або втратити. Треба зняти відео. Так, яке-небудь геймплей, зняти відео. Продовжити. Далі. Так. Що-небудь, зараз головне відео зазняти. Тако. Обробити. Ну, завантажити відео. Прискорити. Поспати. Загрузиться, я повернуся. Вписуємо сюди своє число. В моєму случаї це два. Забув. Одну минутку. два, три, дев'ять, сім. Окей. Окей. Зелену стрілочку. Виділяємо. Изменить вибрані. І вписуємо число, яке ви хочете. Заходимо в YouTubers Life. Почекаємо. п'ятдесят тисяч підписчиків. Я відмінний ютубер. Моя кімната стала занадто малою для мене. Потрібно буде ще більше місця, щоб робити ще більше відео. Потрібна була власна квартира. Зараз я піду забрати приз за десять мільйонів підписчиків. Вітаємо, ви досягли десяти мільйонів підписчиків, ви були запрошені на захід, де вам видадуть приз за те, що у вас так багато підписчиків.
Так, стають нагороду. десять мільйонів підписчиків на каналі. Ви неймовірні. Бриллиантова кнопка YouTube. Я йду. Такс. Все. Підписчиків накручувати, той, перегляди накручувати аналогічно. Але я не думаю, що треба накручувати перегляди, тому що у вас десять мільйонів. Скільки ви накрутите підписчиків, стільки тут два рази, два рази більше буде переглядів. Перегляди аналогічно накручувати, але якщо у вас стільки підписчиків, то вам не треба вже накручувати перегляд. На цьому все. Не забувайте оцінити відео, оформити підписку на канал. Всім пока. Пока. Пока-пока.